60 тисяч наркозалежних людей проживають сьогодні у Дніпрі, і це лише з офіційними даними Міністерства охорони здоров'я України. Чи можна позбавити страшної залежності у Дніпрі? Та як саме це можна зробити? Дивіться у нашому сюжеті. Доброго дня це Оперативний. і сьогодні ми з вами завітали до міжнародної антинаркотичної асоціації. Тут люди з залежністю отримують шанс на нове здорове життя. В цьому закладі проводять індивідуальні та групові психотерапевтичні сесії для роботи над причинами залежності, навчання здоровим звичкам та навичкам управління стресом, допомога у відновленні соціальних зв'язків, подальше супровід та допомога в інтеграції в суспільство для початку роботи над вирішенням проблеми необхідне лише бажання людини. Сам був в цій проблемі це перше. Это первое и главное. И э, были определенные тоже мне этапы, как бы и отрицания, и много чего не хотелось, как бы и, и пробовал, и опять разбивался и, и, и понимал, что контроль потерян полностью. В моей жизни и, и как бы Мені надо, как бы здесь після проходження лікування, деякі пацієнти лишаються частиною асоціації і продовжують допомагати іншим. Два года сам нахожусь в програмі, пройшов повний курс програми в Запорожье, точно в такому ж центрі. первые півгода реабілітації, другий год ресоціалізації. Після этого вирішив остатися в програмі і допомагати таким же, як залежним, як і я. Звичайно, здесь нет людей. Всі, хто потрапив на реабілітаційний центр, так или иначе уже пробували Справлятися з цією проблемой різними способами і нічого ну, не допомогло. воли, в принципі вже ну, не играет никакой ролі. Якщо человек зависим, то воля і ну, ну, по себе. Здесь уже ну, в одиночку человек як не може контролювати употребление, так і не може сам справиться. Для этого є ну, система підтримки, ну, являемся ми произошли ряд событий в моей жизни. Я вернулся назад в Україну. И начал снова же тут терять контроль над зависимостью. И мои близкие мне люди приняли решение. Вот. Я видел только хорошую часть той жизни, где мне весело, у меня есть друзья, моя жизнь, хоть как-то отдаленно знаете, напоминает вообще жизнь. Да, в голове только наркотики, ты не видишь... не Ніж нічого другого, то тяжело но прийнять рішення, що тобі на міняти щось в своїй житті. Зараз він волонтер, консультант, людина, яка ділиться своїм досвідом, з тими, хто потрапив до центру з такими ж проблемами, які колись переборов наш герой. Бывает часто, что зависимые люди потеряли контроль над употреблением, понятно, как бы прошли стационар полгода, выходят на второй вид программы. И мы учим людей проводить конструктивні дослуги, радоваться определенным моментам, спорт, купание и так далее. Футбол, волейбол, каяки, получать удовольствие, трезвой жизни. В 12 лет, может быть, нарколялка зависимость? Да, да. И в проблеме девочка была около ну, двух лет. Ну, да. В зависимости это просто не жизнь, это существование, и это нужно понимать. Это ну, ежедневное мучение в поисках э, вещества, в поисках денег. Обращение за помощью в реабилитационный центр как минимум ну, останавливает все вот эти проблемы. Э, родственники могут и начать их решать, а человек, э, ну, по крайней мере, поправит своё био за первый месяц и, ну, поймёт, э, если у него проблема, насколько она большая, и уже, ну, дальше примет решение, как оставаться с нами или там. Мы посполкувались з однією із учасниць програми, яка з любки поділилась з нами своєю історією. А я наскільки запуталась, я не любила эту жизнь, не ценила то, что у меня есть. Я ушла в себя, начала увлекаться тем, ну, чим не надо було увлекаться. Зам в себе, Мне ничего, как сказать, ни, ничего не хотелось. Сюда приехать это как бы было не мое решение, можно сказать, решение родителей. Мне, я даже не знала, что такое существует, такая как бы организация. Но мне надо было в себе что-то менять. Я насколько в себе запуталась. Я м -м, потеряла смысл жизни. Вот меня начали спрашивать и по частичкам собирать, можно сказать. По кусочкам. Сначала разобрали, потом собрали. Я отказалась от своего старого круга общения. Я поняла то, что у меня есть... Команда, яка підтримує, указує мені на ошибки, і, звісно, родители, які мене дуже сильно люблять. Все в цій житті, все меняется і меняется в лучшую сторону. Якщо ви або ваші близькі мають якусь залежність, не витрачайте час і звертайтеся за допомогою. Життя із залежністю не є життям, а виживанням. Саме реабілітація може допомогти вам повернутися до здорового та повноцінного життя.